У Вітюхи через 2 дні день народження, і я вирішила сама зробити йому торт з макарунсів. На торт потрібно 27 макарунсів, 3 шари по 9 в кожному, як кубик Рубіка буде. В коробці де 24 штуки, тому мені довелося ще 3 докупити. Ось такі вони різнокольорові, з різними смаками. Це дуже прикольна свічечка. І до нього я ще докупила, ну, звісно, що підложку, на якому ми будемо це все формувати. Я потім спробую пензлики взяла. Потім спробую їх золотом будемо фарбувати. Тому у нас ця підложка йде срібна і золота, але так як все буде в золоті, я думаю, що бо я фарбу золоту вибрала. Є там був античне золото, там був і срібний перламутр, але я чомусь хочу так. А чому? Тому що на свічці, да, отут золоте. Ще такі кульки купила. Це все в магазині спеціалізованому, все для тортів, там все для прикрашання. Це пензлики нові, і ми будемо намагатися. Я думаю, що то як втірка в ногті буде. На суху можна, а можна розводити. Ну, подивимось. І ще я не думала, але взяла, якщо вийде, теж туди можна буде вставити. Вони на таких дерев'яних шпичках. Ну, коротше, подивимось. Фортнайт він полюбляє ці герої. Я в них не шарю, але йому буде прикольно. Зараз будемо зі всього цього ваять. Склеювати їх я буду в шахматному ось так от порядку на шоколад або на глазур кондитерську. Так, будемо разом це робити і буду показувати процеси. Дуже сподіваюся, що вийде. Так, розклали. Зараз будемо намагатися приклеювати перший шар. Ну, по кольорах, мабуть, так буде. Блін. Та ми так знаходимо, де воно стоїть. Ой. А. Ось так.
Изучение автокада не прошло мимо.
Рулеткой мели. Ось така штука.
Два шари вже зробили. Тільки як тепер морозилку це запіхати? Зараз би той холодос був у нагоді. От якось так виходить, прикольно.
Я не фотогеничен.
Ну, я тебе не фоткаю.
Конечно.
Тільки твої руки попадають.
Розкажеш.
Тебе не знімаю. Залишилось дві штучки. Це шоколадні, це полуничні, це я не знаю, чи яблуко, чи лайм, чи диня. Щось таке. Є фіолетові, але на фіолетові не попали лаванда і жовті ще, я знаю, є. Я бачила пару штук жовтих, але не стала вже добирати, вже всі в одному кольорі зробимо. Можемо так окремо просто купити жовтеньку і фіолетову. Фіолетову я не бачила, тільки на сайті вже вони продавали. До речі, цей колір відрізняється від цього. Я не знаю, чи більше до полуничного, чи до шоколадного. Якась цікава фігня. Це все я буду ще спробувати шоколад замазувати золотою фарбою. Щоб не було коричневого, буду я так по макаронцям буду. Ха, прикол. Клас, ми це зробили. Блін, тільки воно не розвалилося. Крутяк. А ну. Щоб золоті шарики якось вийде пришпандорити на шоколад. Треба буде спробувати. Дивіться, приколдес. Дивіться. Бачите золото? Я ще тут фарбувала, зараз буду. Трошки тінь я роблю. Бачите? Зараз буду так фарбувати всі.
Так. Зараз буде все в золоті. Дивіться, як шоколад прикольно зафарбовується. Дивіться, що зараз буду робити. Бачите, був коричневий, став золотий. Так, трошечки беремо. І ось так. Тюк. Шоколад взагалі круто зафарбовується. Ось така прикольчик виходить. Зараз ще тут покажу. Так. Ось, ось, бачите? Був коричневий, став золотий. А і тут розмазуємо по макарончику. Ось такий прикол. Зараз всюди буду робити. Ось такий тортик вийшов. То я ліхтариком підсвічую, щоб золото грало. Вживу золото дуже мерехтить, так прям прикольно-прикольно. То я фон робила, щоб фоток наробити. Ось цей. І кульки просто поклала для декорації. У мене була фотосесія торта.
Ось такий зі всіх сторін. Зараз я вимкну ліхтарика. Ось так виглядає він. Ну, прикольно. І дуже міцна конструкція. Ну, тобто він застигає глазур. Да, глазур все-таки краще, ніж шоколад, бо шоколад м'який, глазур більш тверда, міцніше тримає. Це все. Ось так. Прикольно вийшло. Мені дуже подобається. Тим паче, ми це робили перший раз. І з першого разу така краса. Я в захваті. Я думаю, Вітюха теж завтра зацінить, ну вже сьогодні. Але він спить. Вітати зранку будемо.